Всесвітній день домашніх тварин. Чи замислювалися ви, скільки тепла і щирості ховається у цьому погляді? Їх тихий муркіт, м'який дотик лапки або радісне виляння хвостиком, що метушиться, коли вас побачить. Це все більше, ніж просто звички. Це справжня магія, яка наповнює наші дні любов'ю, ніжністю та безмежною вдячністю. Сьогодні, у Всесвітній день домашніх тварин, ми не просто відзначаємо їх присутність у нашому житті, ми дякуємо їм за кожен момент, коли вони були поруч з нами, коли підтримували в складні години тихим буркотінням на вушко, коли дарували неперевершені радісні моменти чи просто мовчки зігрівали своїм теплом холодної зимової ночі. Цей день нагадує нам про нашу відповідальність, про те, що турбота про тих, кого ми приручили, є нашим покликанням. І навіть більше, це наш шанс дарувати тепло тим, хто його потребує. Нехай у кожної тваринки буде шанс відчути любов і тепло. Обійміть своїх улюбленців, поділіться з ними своєю любов'ю. А якщо у вас її вдосталь, може, вже настав час подарувати її ще комусь із пухнастиків. Любіть, бережіть, цінуйте присутність цих маленьких хвостиків у вашому житті, бо їх серця наповнюють наше життя світлом і щастям. Не забудьте сьогодні пригостити своїх улюбленців чимось смачненьким, тому що у них сьогодні свято. З Всесвітнім днем домашніх тварин, з любов'ю до кожної лапки та хвостика.